Чітко іду до цілі. Бачу, бачу, бачу. Супер, бачу скарб, скарб, який росте на березі, чорненький, з такими тріщинками. Хто ще не бачив цей скарб, я вам розкажу. І називається він чага. Це у нас гриб, який росте на березі, і не тільки, але на березі він найкорисніший. І отакий скарб мені попався. Сонечко, супер! Я його буду діставати. Я його і так, і сяк, але дістала. Я вам хочу сказати, чага – це гриб від усіх хвороб. Від усіх! Це і профілактика онкозахворювань, імунітет. Все, остановлюсь, бо я просто не маю змоги і часу вам це все перечислити. Але це скарб. Бачите, обов'язково забирайте. А мені ж як повезло, росте він низенько, і я його і так, і сяк, і топорчик взяла спеціально, щоб його забрати. Беріть тільки на березі і беріть тільки, коли він росте на живій березі. Коли береза впала, все, грибочок умер і він не корисний. І беріть тільки в екологічно чистих місцях, бо так, як вона й корисна, так наша чага дуже все в себе забирає токсичне. От такі риженькі, бачите, частинки у нас залишилися. І це вам показник, що це у вас була саме чага. І ось такі кусочки золотаві частиночки підуть разом зі мною додому. Робіть настоянки, водяні витяжки, а також просто заварюйте чай. А в деяких країнах стоять автомати не тільки з кавою, а також можна взяти і випити чай із чаги. Ось як піклуються про своїх людей. Тому обов'язково, як побачите в лісі такі чорні вуглики, забирайте їх додому, тому що знаєте, що за вами стоїть велика черга.